Вітаємо вас! Це програма «Роби бізнес».
До речі, мені здається, що наша програма чи не єдина, в якій ми можемо безкінечну кількість разів називати ваш бренд і вашу компанію.
І це безкоштовно, і все для вас ми починаємо.
Президент з народу підкорює Голлівуд, а Стерлядь та Білуга – український ринок. Як зустріли Гаррі Поттера в українському оперному театрі та з яким шампанським зустрічати вогняного півня?
Достало это. Достали все эти мудаки вот здесь, понимаешь? Теперь, сука, они заставляют детей будки ваши, блядь, строить.
Це відео вмить стало хітом у мережі інтернет.
Хотя тебе расой.
Саме так творці студії «Квартал 95» вирішили розпочати піар-акцію свого нового проекту. Історія про вчителя, який абсолютно випадково став президентом, підкорила серця українських глядачів. Лише в Україні серіал подивилося майже 20 мільйонів. І це чи не кожен другий.
Сделаем пару фото для удостоверения президента. Улыбаться не надо. Прекрасно.
Історія створення самої ідеї проекту почалася ще у 2014 році, коли російські серіали почали забороняти в Україні. Тоді на вітчизняних телеканалах з'явилася потреба у нових якісних власних серіалах. Так і почалась історія створення проекту «Слуга народу».
Простой человек стал руководителем государства. Это такой Ганди, де Голль, не знаю, там, Робин Гуд, который вот стал у руля.
Мы задались мыслью, что бы было, если бы простой человек стал бы президентом, как бы он вел себя на месте, на этой должности, что бы он делал, как бы он, чем бы руководствовался.
Подачу сюжету у проекті обрали дуже оригінально.
Голобородько – это персонаж обычный человек. Без знания истории мы будем наступать на одни и те же грабли. И поэтому это учитель истории, поэтому он знает историю, знает много примеров, и поэтому к нему приходят эти явления в виде исторических персонажей, которые на самом деле являются его мыслями.
Дело глаголишь, боярин, что за смерть да без мучений. Подойди-ка, мил человек.
Автори серіалу робили ставку на політичну сатиру.
Патек Филипп, Вашерон Константин, Бреге, Хубло. Знаете, кстати, кто такие носит?
А кто?
Путин.
Путин хубло.
Да.
То ли это комедия в чистом виде, то ли это сатира в чистом виде, то ли это драма в чистом виде. И вот только собрав все вместе, все в монтаже, увидели, что это что-то новое. А что-то новое обречено на самом деле на успех.
Якісна картинка, красиві локації, гарний сюжет та найголовніше масштабність проекту. Задоволення не з дешевих навіть в Україні. Вартість зйомок одного епізоду серіалу обходиться у майже 90 тисяч доларів, що для українського кінотелевиробництва чималі гроші. Але грошей на зйомку не жалкували.
В данном случае здесь у нас, так как мы тут все художники, они прекрасно понимают, ну да, не заработаем, но с ними мы будет не стыдно.
І результат приголомшив усіх. Вперше в історії українського телебачення на український телепродукт звернули увагу не аби хто, а справжні американські кіновиробники. Компанія 20-те сторіччя Fox домовилася з кварталом про продаж формату «Слуга народу». Автори серіалу вже встигли пофантазувати над тим, як американці адаптують серіал на свій лад.
Да, учитель истории школы мексиканского происхождения <laughs> врывается в Белый дом.
Та не встигли кварталівці оговтатись від однієї радості, як їх ощасливила ще однією. Американська інтернет-платформа Netflix запропонувала 95-му розмістити серіал на своїй платформі. Тепер історію про президента Голобородька побачать ще майже 50 мільйонів іноземних глядачів. Звісно ж, англійським перекладом.
Я прошу прощения, я не готов.
Після такого колосального успіху творці серіалу взялися за створення другої частини. Вже восени 2017-го глядачі побачать продовження історії президента.
Мы никогда не заканчиваем его усовершенствовать. За сутки до сценария, до съемок переписываем сцены и во время съемок переписываем сцены. Поэтому однозначно тот сценарий, который мы напишем для сериала, он в том виде, в котором мы его напишем, никогда не выйдет на экраны.
А поки серіал у режимі зйомок. 95-й квартал вирішив під ялинку усім українцям покласти фільм «Слуга народу 2». Повнометражка тільки-но стартувала у прокаті.
Друзі, вчора відбулася довгоочікувана прем'єра стрічки «Слуга народу», і команда «Роби бізнес», звичайно, не могла оминути можливості поспілкуватися з людиною, котра є перше автором ідеї, друге режисером, третє продюсером, четверте сценаристом, ну і ще багато ким саме в цьому проєкті. Олексій Кирющенко сьогодні разом з нами.
Доброго дня.
Я по образованию артист.
Як ви за такий короткий термін спромоглися зробити повнометражний фільм?
Мы снимали за это время кино и сериал. Это, с одной стороны, сложно, с другой стороны, дали дополнительные возможности, потому что мне очень было много материала, из которого можно было смонтировать это кино.
Угу.
Кино всего было, у нас кино идет час 40, а материала для кино было больше, чем 2,5 часа.
Угу. Куди ви плануєте ще показувати цю стрічку? На які країни?
Ну, во-первых, кто заинтересуется, может быть, кино также заинтересуется тот же или, там, Netflix, или тот же Fox, или там будет разговор о продаже формата.
Які ваші прогнози стосовно розвитку українського кіно найближчим часом?
В кино главное три вещи, как говорят, это 3D. Деньги, деньги и еще раз деньги. Поэтому вот и все. Какие прогнозы, когда такая экономика?
На які теми ви б порадили молодим сценаристам звернути увагу, які були б вам цікаві?
Новая тема, другие темы.
Нові, не політичні.
Мне нравятся комедии с изыском, трагикомедии. Это идеальный, очень мощный, невероятно сложный формат и жанр. Трагикомедия, да, когда смех замыкается где-то в горле и смех до слез.
Хочу побажати вам, ну, дуже таких пристойних, жирних касових зборів, ну і подальших творчих звершень.
Да, ну дай бог, были бы живы, да.
Найдорожчий делікатес в світі. Чорна ікра 5 тисяч євро за кілограм, якщо ви купуєте її в Монако.
В декілька разів дешевше коштуватиме вам ікра вітчизняного виробництва. Так, ви не помилились, в Україні також виробляють чорну ікру надзвичайної якості, яку потім ті ж самі французи купують і продають за тисячі доларів у своїх ресторанах.
Як з нуля побудувати ікорний бізнес на мільйони євро? Зараз розкажемо і покажемо.
А, почки заячьи верченые, головы щучьи с чесноком, икра черная, красная, да, заморская икра. Баклажанная.
В радянські часи чорна ікра була серед делікатесів, але доступних. Кіло осетрової коштувало 14 рублів. Сьогодні ж 100 грамів – кілька сотень доларів. І це переважно контрабанда. Бесарабський ринок – мекка чорної ікри. Банки з делікатесом тут на різний смак та гаманець.
Черная $100 100 грамм.
$100 100 грамм.
Да. Тоже можно купить на развес ее.
А чья черная?
Саме в таких бляшанках возять контрабандну ікру, каже Антон Яременко.
Это тоже вот из России контрабас.
Ну, это как бы официальная фирма, но завезена она сюда нелегально.
А кто-то завозит легально в Украину?
Немцы. Та икра, которая из Германии сюда приезжает, она стоит очень дорого.
І дійсно, в супермаркетах за 50 грамів німецької ікри треба заплатити понад 2300 гривень. Наш експерт не з фіскальної служби чи з комітету боротьби з контрабандою. Антон – екс-журналіст, а нині один з власників ікорної фірми.
Есть дефицит черной икры в Европе. Мы об этом знали. Во Франции, вот, например, дефицит по черной икре на сегодняшний день около 9 тонн.
Це акваферма під Києвом. Тут вирощують осетр, стерлядь та білугу.
Этот метод выращивания, который вот мы сейчас видим, это открытый метод садковый. То есть этот позитив в том, что рыба находится в условиях, максимально приближенных к живой природе.
З однієї такої рибини можна отримати до 10 кілограмів чорної ікри. Але бізнес цей невигідний, зізнаються власники. У білуги ікра з'являється через 20 років, а у осетра – через 8. Антон та батько у свій бізнес вклали 800 тисяч доларів, сімейні заощадження та гроші від продажу будинку. Фірма вже працює шостий рік. Кажуть, сьогодні ще не вийшли в нуль.
Я думаю, нам нужно еще года 3-4. Ну, 10 лет этот бизнес окупается.
Добувати чорну ікру можна двома способами. Перший – цінну рибу не вбивають, а доять, і вона через рік знову може дати ікру. Але така ікра не зерниста, плівочка дуже тонка. Другий – розпорюють рибі черево і дістають язик з делікатесом. Саме так виготовляють ікру в компанії Яременків.
Икра настоящая, со всеми необходимыми витаминами, которые там, и прочими микроэлементами, то западные наши партнеры заинтересованы в покупке.
Зараз компанія переїжджає в сучасний новий цех. Працювати тут без спеціальної форми не можна. Перевдягають і нас.
Тут всі робітники виглядають як в операційній.
З етичних міркувань показувати, як вбивають рибу, ми не будемо.
Після того, як ікру дістали, її відправляють в спеціальну стерильну камеру. Тут кварцеві лампи, і під ними ікра має стояти десь 3 хвилини.
Далі ікру солять.
Вбиваються всякі мікроби. І в той цех попадає вже чисто без мікробів. Там происходить промивка, засолка ікри.
Чорну ікру продають через інтернет та супермаркети. Ціна значно менша за імпортну, за 100 грам від 1600 гривень. Зізнаються, серед їх клієнтів є й високопосадовці.
Клиенты – это люди, с которыми я лично работаю, которым я объясняю, что такое контрабас и что такое наша икра.
Ну, в чем разница?
Від розмаїття страв з морських продуктів в столичних ресторанах розбігаються очі. Тут і устриці, і восьминоги, але чорної ікри в меню немає.
К сожалению, сейчас ее нет, только потому что, скажем так, люди не сильно хотят ее кушать, потому что деньги все считают.
Сподіватися, що собівартість чорної ікри знизиться, себе обманювати. Тож краще побажаємо, щоб у новому році кожен українець на святковому столі мав баночку чорної ікри.
Цей бізнес можна було б назвати навіть вишуканим, якщо б не його складність. 12, а можливо і 15 років кропіткої праці, нереальні мільйонні інвестиції, і тільки потім, можливо, ви можете сподіватись на перші прибутки. Антон Яременко, директор ікорного дому «Вестерн». Сьогодні у нас в гостях.
Мій ранок починається з того, що я випиваю стакан води і філіжанку кави. Більше за все, я люблю життя. Моє улюблене місто – це Барселона. Моя мрія – бути здоровим та багатим. Моє хобі – яхтинг. Сенс роботи – отримувати задоволення від того, що ти робиш.
У вас дома икра черная присутствует постоянно на столе?
Ні.
Почему?
Ну, того, що сапожник без сапог.
То есть вы не можете себе позволить или вы ее не любите?
Я під час виробництва настільки багато її куштую, того, що я перевіряю кожну партію трошки, буквально, щоб вона була за сіллю нормальна, за якістю, за смаком, що мені просто не хочеться.
І скільки в середньому на київському ринку можна придбати ікру? Скільки грошей потрібно?
Я вам скажу так, ціна середня на дуже якісну сировину зараз від 700 до 1000 доларів за кілограм. Якщо це білуга, це від 1,5 до 2,5.
Ну а от який обсяг інвестицій потрібен для того, щоб запустити подібного роду бізнес?
Ну, $1 мільйон – це для початку, для того, щоб зробити базу.
Ну і якщо 12-15 років треба чекати, то скільки ж мільйонів треба вкласти?
Ну, дивіться, у нас просто ми дійшли навіть до того, що ми зробили свій міні-такий цех з виробництва корму. Є дуже велика польська фірма, яка робить корм для всієї Європи. Ми в неї купляли корм. І потім ми зрозуміли, що для України поляки роблять гірший корм. Реально. Та сама упаковка, та сама ціна, але корм інший. Там має бути 70% риби і 30% там сої, а в них навпаки. Ну, риба починає хворіти, риба не росте.
Нам довелося робити власний міні-такий заводик з виробництва корму. Тобто у нас зараз цикл повністю, ми все робимо самі.
Ми маємо побажати вам тільки успіхів.
Антоне. Да.
Це дуже цікавий, дуже цікавий бізнес.
Дякую.
Антоне, ну тоді я пропоную напередодні новорічних свят, тим більше, що сьогодні католицьке Різдво, випити за те, аби у вас були виключно великі багатомільйонні і європейські контракти, щоб знали, що найсмачніша ікра.
І гарні клієнти, як ми з Кароліною.
Дякую.
Так, ми обов'язково замовимо.
Дякую.
З Різдвом і Новим роком.
Навзаєм.
Я бачу, у вас сьогодні романтичний настрій.
Ну так, звичайно, музика.
Зіграйте нам запах жінки, будь ласка.
Справжня музика на каналі 2+2.
Його репертуар – імпровізація. Його сцена – вулиця, аудиторія – звичайні перехожі.
За час можно заработать 200 гривен.
Юрій за фахом дитячий психолог, опанував гру на саксофоні лише кілька років тому.
Ни академического, ни школьного, ни музыкальной школы. То есть это самообучение,
Зізнається, виступає на вулицях рідко і не заради грошей.
это такое чистое творчество, чистое вдохновение.
Та мрія, одного дня він зазнає слави, може й більшої за Чарлі Паркера, одного з найкращих джазових саксофоністів в світі. А поки одні мріють, інші втілюють в життя. Ще 2 роки тому про них ніхто нічого не знав, а вже сьогодні вони проводять саундчек не де-інде, а на головній театральній сцені.
Lord of the Sound – симфонічний оркестр, де 40 музик віртуозно грають кінохіти.
Как ни странно, в такие тяжелые годы для страны, в такой тяжелый период у нас родилась такая успешная идея.
В їх арсеналі понад півсотні саундтреків із світового кіно.
Музыка, она как бы сопровождает фильм, но на самом деле на нее мало кто обращает внимание. И мы попытались поднять ее на поверхность и дать зрителю то, что ему еще ни один оркестр не давал.
Сьогодні хлопці та дівчата грають одразу два концерти.
Давайте сделаем акценты на каждой ноте, на каждой фразе.
І незважаючи на те, що зараз Україна переживає складні економічні часи, у залі ніде яблуку впасти. Мультимедіа, світло, хор та вокалісти – сьогодні виступи оркестру більше схожі на справжнє шоу.
Донести до людей музыку и в таком амплуа, чтобы она была доступна всем, и все это понимали, и все этим наслаждались.
Музиканти з аншлагами підкорили всі обласні центри України. Тепер чимчикують до Європи. І вже після Нового року українців чекає Польща, Німеччина, Чехія.
З продюсером найбільш гастролюючого оркестру нашої країни Андрієм Новаторовим будемо говорити впродовж наступних кількох хвилин про музику як бізнес. Доброго дня.
Добрый день. Мое хобби – футбол. В свободный день я провожу с семьей. Мне хотелось бы сыграть в Венской опере. Мой секрет успеха – трудолюбие. Я считаю себя счастливым человеком.
Андрію, я так розумію, що ідея створення самого оркестру належить не на 100% вам.
Сначала я пришел в театр и долгое время с ними работал как организатор спектаклей и гастрольных заходов. При этом в театре существовал оркестр. В дальнейшем возникла идея развивать оркестр. Идея была моя, меня поддержали дирижеры.
Як обстоять справи з головною, я сподіваюся, проблемою? Це авторські права.
Как оказалось, после первого концерта, это 2,5 года назад, мы действительно имели смелость не заплатить авторское право на первом нашем концерте.
Так.
Мы просто не знали, как это авторское право работает. И буквально через неделю-две <laughs> нам пришел такой пакет Там была повестка в суд.
Так. Тоді назвіть, будь ласка, найдорожчий трек з тих, котрі ви грали.
Ну, такого понятия нет. Взимается в сбор от цены проданных билетов.
Тобто це не фіксована ціна.
Она зависит от того, на какую сумму вы продали билет.
А якою має бути ціна на квиток, аби Lords of Sound почувалися впевнено?
Цены колебаются от 150 до 800 гривен за билет.
І яка середня, якщо не секрет, зарплата вашого учасника?
От 500 до 1000 гривен за концерт.
А який з концертів запам'ятався найбільше?
Бывает. Меня удивил концерт в Национальной опере Украины. На концерте произошла драка.
На вашому концерті.
<laughs> Да. Наверное, да, та мелодия, которая звучала из популярного боевика «Пятый элемент».
Якщо треба представити, скажімо так, на такому рівні вже більш офіційному Україну, що б ви зіграли?
Самая мощная и востребованная программа у нас – это концерт по трем композиторам. Это Эннио Морриконе, Джон Вильямс и Ханс Циммер.
Я бажаю вам багато концертів, самих статусних майданчиків, концерт-холів.
Дякую.
Кароліно, за сценарієм в цій програмі в нас з тобою дуель.
Це чудово, Олександре.
Так, і ти в мене стріляєш з шампанського, а я в тебе з маркеру з пейнтболу, тому що сила пострілу в них має бути однакова.
Ну, давай перевіримо, але чур я стріляю першою.
Добре.
Повертайся.
А ти будеш стріляти мені в спину? Як завжди роблять це жінки, добре.
Ну, тримайся. Ой! Боже, вбити чоловіка за допомогою одного невинного пострілу з пляшки шампанського. Про це далі в нашому сюжеті.
Від червоного до білого, від сухого до солодкого. Все про бульбашки у вині. Київський завод шампанських вин дарує людям п'янку насолоду ще з 1954 року і вже майже 10 років входить у групу німецької компанії Henkel & Co.
Зараз ми знаходимося у цеху приймання виноматеріалів. Саме тут починається весь процес нашого продукту.
На завод привозять вже готове вино, з якого потім і роблять шампанське України.
Ми отримуємо виноматеріал з винних господарств України, які знаходяться переважно в південних областях. В цих цистернах не зберігається. Тільки після ретельної перевірки ми отримуємо дозвіл або заборону.
А затверджена сировина відправляється на ексклюзивне очищення.
А це апарат електродіалізу. Він звільняє вино від різноманітних осадів. Відбувається перед процесом шампанізації.
Шампанізація, простою мовою, це коли у вині з'являються бульбашки.
Это кротофоры, они соединены последовательно, и путем перемещения вина вместе с дрожжами, с ликером, Происходит постепенное брожение, и на выходе мы имеем готовый продукт шампанское. Процесс занимает не менее 20 дней.
Проте елітним вважається пляшковий спосіб шампанізації. Саме таким методом виготовили найдорожче шампанське у світі під назвою «Смак діамантів», вартість якого майже 2 мільйони доларів. Сама пляшка декорована білим золотом та 19-каратним діамантом. Українське шампанське значно дешевше, ціна стартує від 70 гривень. Лінійка продукції від українського виробника до Європи чимала.
На експорт у нас іде торгівельна марка української, вона називається, а також Кримштерн, Золота балка, Хальптрокен.
Але експортоване шампанське відрізняється.
Наявність підвищеної кількості сірки. А це, в принципі, впливає на смак, на аромат. Це така різниця, яка буде відчутна нашому споживачу.
За рік на підприємстві виробляють понад 15 мільйонів пляшок.
Перед Новым годом производится фактически половина годового объема.
Пити шампанське люблять усі, а от відкривати далеко не кожен.
Обратились вы по адресу. Объясню почему. У меня два глаза, оба на месте, у меня все зубы, все на месте. Значит, я умею открывать шампанское.
У звичайній манері жартує шоумен Артем Гагарін.
Очень просто. Все, ну, для начала самый простой момент, это вот ищем вот такой пыптик, да? Видите, ищем пыптик. И вот так спокойненько, вот так по кругу. Вот этот момент лучше никуда не торопиться. Вот лучше по чуть-чуть, по чуть-чуть. И очень сильные руки нужны. Судя по тому, как идет пробка, оно взболталось. А вам надо бух или не надо бух? Не надо. Не надо бух, да? Открыли. Вот так. У меня для вас есть тоже особое задание. Чтобы шампанское не выдохлось. Можете его, ну, обратно закрыть, пожалуйста.
Це нереально.
Реально, реально, попробуйте. Ну что ж, а пока мы пытаемся закрыть шампанское, хотелось бы поздравить всех с Новым годом. Это был женщина. Это был Артем Гагарин. Давайте. С Новым годом. С Новым роком вас!
Є у нашої столиці, а відтак в цілому у всієї України своя гастрономічна візитка. І це, друзі, не сало, це шампанське. Про цей шляхетний напій, без якого не обходиться жодне святкування, будемо говорити сьогодні з Поліною Романською, яка є маркетинг-директором Київського заводу шампанських вин. Доброго дня, Поліна.
Добрий день.
Шампанское брют, сладкое, полусладкое, полусухое. Какое вы бы выбрали для себя?
Я, конечно, выбираю брют.
Но если ориентироваться на вкусы украинцев, то они предпочитают больше полусладкие и сладкие вина.
Я так правильно понимаю, что полусладкое, сладкое вино – это отходы от производства нормального шампанского, которое добавляется спирт и сахар и продается любителям вкусненького?
Изначально все шампанское, которое мы производим, оно становится брютом после процесса шампанизации, который оно проходит.
Так.
После этого мы уже, скажем так, делаем его слаще, менее слаще, более слаще, в зависимости от того, как предпочитает его пить наш потребитель.
Сейчас я вас поймаю. А почему тогда сладкое шампанское стоит дороже, чем несладкое?
Неправда, в одной цене.
Пройшла декомунізація, ми всі про це знаємо. І навіть назва совєтського шампанського, вона змінилася на яке?
Советовское шампанское.
Після того, як це сталося, наскільки виросли чи навпаки впали продажі шампанського совєтовського?
Ну, незважаючи на те, що ця назва була досить суперечно сприйнята, але ж продажі цієї саме марки, вони зросли.
Угу.
На той рік, коли відбулася зміна минулого року, вони зросли на 40%.
Экспортируется ли вино Киевского завода шампанских вин в ближнее зарубежье? Сколько оно стоит в Европе?
В Европе в районе 7 евро. Если вы хотите, если украинец наш хочет ощутить приблизительно тот продукт, который уходит в Германию, можно попробовать марку «Наш Киев» красное полусладкое.
Угу.
В принципе, где-то вот оно будет очень похоже.
Скільки ви на рік випиваєте шампанського? Ви особисто, скільки пляшок?
Особисто десь одну на тиждень точно, мабуть. Я майже кожен вечір трошки можу випити, да.
Боже, яка у вас чудова робота. Ви так смачно розповідали про дегустацію, що наш Олександр, дивіться, вже встиг наповнити келихи вашим київським шампанським. І зараз ми, так само як Поліна, почнемо святкувати Новий рік. А що там залишилось? Якихось там 5 днів. З Новим роком!
Я його п'ю кожен день, і в мене кожен день як Новий рік.
Чого і вам бажаємо.
Цілий рік ми робили для вас програму «Роби бізнес».
Але ми не будемо зупинятися і робитимемо бізнес разом з вами наступного року.
Історії успішних українців продовжуються. Дивіться, нас буде цікаво.